<laughs> Бачив це? А де всі? Блін, а котра година? Йосип голий! Блін, зайшов на хвилинку в Інстаграм. Видаляю його до бісової матері. А як його видалити? А де тут видалити? А як видалити Інстаграм, альо? Блін. Привіт усім, хто задався таким самим питанням. Ну і тим, кому скоро доведеться з цим зіштовхнутись. Так, Інстаграм забирає багато часу, але це не єдина причина, ну, щоб його видаляти. Наприклад, хтось відфоткав вже всю їжу і не має більше що постити. Комусь набридло дивитись на щасливі, загорілі, засмаглі обличчя вже колишніх друзів. Хтось просто скаже, що Інстаграм вже не той. У декого судоми вже на великому пальці від скролінга Інстаграму. Коротше, причин може бути безліч, а проблема одна. Як це зробити? Так, для того, щоб видалити Інстаграм, потрібно там 3-5 секунд, просто іконку видалив і все. А от щоб видалити сам аккаунт, потрібно дійсно трішки більше вашого часу. Смартфон під рукою і саме головне – це бажання. Тому що видалення аккаунту в Інстаграм – це такий же рішучий крок, як і завести восьму дитину. Ну що, не передумали? Інстаграм – це ж не лише жіночі сідниці і їжа. Це ж крутий інструмент, дійсно крутий інструмент для ведення бізнесу. То видаляємо? Точно! Добре, давайте. Ділюся з вами пошаговою інструкцією видалення аккаунту в Інстаграм. Відкриваємо додаток Інстаграму на своєму смартфоні і заходимо на свою сторінку. На вашому профілі натисніть три горизонтальні смужки у верхньому правому куті. Відкриється бічне меню. І ми переходимо у налаштування. Гортаємо вниз до пункту «Допомога». У декого може бути замість допомоги «помощь». Це зайве нагадування про те, що потрібно не тільки самому, але і смартфону переходити на нашу солов'їну. Далі тиснемо «Довідковий центр», після чого на наші улюблені три горизонтальні смужки і обираємо пункт керування своїм обліковим записом. Своїм обліковим. Цікаво, якщо видаляти своєму другу чи дружині аккаунт, то там буде написано керувати чужим обліковим записом? Вибачте, думки вголос. Ну і нарешті ми дістались до боса. Видалити свій обліковий запис. Натискаємо. Ну, ви зрозуміли, да? Це ніякий не бос, а так, якийсь його зам, зама, зам, зам. Думаю, це зробили для того, щоб ви не видаляли аккаунт у стані алкогольного сп'яніння чи просто на емоціях.
Можливо, так. Що ж, ідемо далі. Обираємо виділений текст, видаляєте свій обліковий запис і в наступному вікні обираємо серед запропонованих варіантів «Довідка для мобільного браузера». Гортаємо нижче до пункту «Видалити обліковий запис» і тепер потрібно обрати причину, чому саме ви можете, точніше, хочете видалити аккаунт. Серйозно? Вам цікаво, чого я хочу видалити? Та тому, що навіть щоб його видалити, він забирає у мене купу часу. Чому такого варіанту немає у запропонованих варіантах? Вибачте за емоції, просто реально думав, буде простіше. Ідемо далі. Вводимо свій пароль і натискаємо «Видалити аккаунт». Тобто, розумієте, да, ще й пароль потрібно пам'ятати точно. Тобто ви вже ввели пароль, щоб зайти в аккаунт, а тепер, щоб видалити аккаунт, треба ввести пароль. Ну, добре, хай буде так. Все, вітаю, ви тепер вільна людина. Пишіть у коментарях, яка ще із соціальних мереж поглинає ваш час. І ми обов'язково допоможемо вам її позбутись. Слухай, жесть, якби в Instagram було так само важко ставити, реєструватись, як видалятись, мені здається, зараз би було 10 чи 15 підписників в Instagram і всі сиві, як Стас Баклан. Так, ладно, скільки у нас ще? Дві зйомочки. Я піду хвилинку посижу в Фейсбуці і повернусь. Я хвилинку, чесно, хвилиночку.